Найпоширеніша хвороба сучасності – цукровий діабет. Постійний стрес, неправильне харчування, недосипання – причини розвитку цього підступного захворювання. Не чекайте, поки організм дасть сигнал СОС. Дійте вже сьогодні. Замовляйте глюкометр БіоСенс. Глюкометр БіоСенс – це точність, на яку можна покластись. Він зберігає результати кожного вимірювання, а ще автоматично обчислює середній рівень цукру за 7, 14, 30 та навіть 90 днів. Інформативно для вас та вашого лікаря. Великий та чіткий екран, зручність для літніх людей та людей з поганим зором. Глюкометр БіоСенс легкий у користуванні. Вимірюйте цукор за 5 секунд, де б ви не знаходилися, вдома чи у дорозі. На перших стадіях діабет непомітний. Цукор може підскочити раптово і дати серйозні ускладнення. Саме тому мати глюкометр вдома – це необхідність для кожного. Контролюйте рівень цукру, щоб він не контролював вас. Замовляйте глюкометр БіоСенс за спеціальною пропозицією. Усього від 599 гривень. Телефонуйте.